Дякую за можливість. Олена Чернякова, "Ми Україна". Почну не з Молдови, а все ж таки з Дональда Трампа. Ви казали, що під час розмови хочете почути, на що готові Штати у майбутніх гарантіях, зокрема backstop, air support. Чи почули ви тут конкретику, на що вони готові, чи погоджують вони той план, що ви затверджували у Парижі з лідерами коаліції of the Willing? Ну і все ж таки на зараз те, що нам треба, це засоби Patriot, перш за все, тому що була інформація в медіа, що Штати зараз не продають Патріоти. Паралельно вивели там перемовини, що з Дональдом Трампом про отримання 10 систем Patriot на зараз і на майбутнє. То чи є тут успіхи? Ну і взагалі там Німеччина ще нам мала передати дві системи Patriot і ізраїльський комплекс наче мав прийти. То чи вони вже в дорозі, чи є? Ну, бо це важливе питання перед зимою. Розумію, що ви всі карти відкрити тут не можете.
Да. Я не буду все прям конкретно говорити. Добре? Ізраїльський комплекс працює в Україні. Місяць.
Дякую.
Місяць працює. Дві системи Patriot ми отримуємо восени. Давайте все. Більше про Patriot я не буду казати.
Наступне запитання.
Гарантії. Чи отримали ви розуміння, на що готові Штати, і чи вони погодили той план, який... Чи взагалі це питання, можливо, трошки відійшло і...
Ну, дивіться, ми дійсно... У нас була зустріч, вона йшла, напевно, годину зустріч, і ми все не встигли обговорити. А чому? Тому що ми багато говорили про зброю. Так? І про дипломатичний трек, і про зброю. І питання були різні. Ми обговорили ці кілька, 4-5 важливих угод. У нас є загальне розуміння, як повинні працювати гарантії безпеки і те, що нам потрібна двостороння угода з Америкою. Ми хочемо двосторонню угоду, яка буде legally binding, так називається, зобов'язаюча, так, проголосована в Конгресі Сполучених Штатів Америки і, відповідно, в нашому парламенті.
Зобов'язуюче.
Так, це нам потрібно. Далі ми обговорювали угоду, про яку я вже сказав щодо зброї. Ми обговорювали угоду, то, що я сказав про дрони. Ми обговорювали, як буде працювати Mineral Deal. І ми почали обговорення угоди про те, що ми хочемо, угоду про вільну торгівлю. Це дуже складно, так, але будь-який шлях треба починати, якщо ти хочеш його пройти.
Ну і вже Молдову, ви так сказали, завтра там вибори.
Я вважаю, що Європа ризикує.
Ми не можемо так сказати, що це питання внутрішнє, питання Молдови, так, тому що Молдова майбутній член Європейського Союзу, так, територія Молдови, вона на кордоні, вона має кордони з європейськими країнами, і русські дуже хочуть впливати на Молдову. А як впливати, все починається з політики. Ви знаєте, якщо є свої партії, ми з вами проходили це, якщо є свої партії в парламенті, потім наступний крок – це мати свій уряд, безумовно, мати свого президента. А після цього вже є військова присутність. В принципі, в такому напрямку Росія і діє. Тому я вважаю, що сьогодні проєвропейський, безумовно, передусім промолдовський президент Майя Санду, але проєвропейський президент Майя Санду, яка дружня, з повагою відноситься до України і поважає суверенітет, територіальну цілісність України, для нас це важливо, ми маємо спільні кордони. І це важливо для нас, я вважаю, важливо для Європи і вважаю, важливо для Молдови. Так, якщо буде зміни в парламенті, можуть бути і інші потім зміни. Ось про що я говорю. В чому є ризики? Ризики для всіх. Якщо Придністров'я на сьогодні і люди, які знаходяться в керівництві цієї території, тому що країною Придністров'я ніхто не вважає, це окупована територія Молдови. Так, тому люди, які там сьогодні, вони тихі, бо бояться нас. Безумовно, бояться тільки нас. І знають, бо сигнали всі від нас на початку війни отримали. Там було пару пострілів з цієї території, так, на початку війни. Вони отримали від нас хороше таке попередження, від мене особисто. І тому вони там, ну, тихі. Тихі, тому що з іншого боку є Молдова сьогодні з президентом проєвропейським. А якщо політика в Молдові буде не проєвропейська, а проруська, то, відповідно, і люди ці, які тихі, можуть бути гучними, бо кілька тисяч русських військових там є. Як би ми не хотіли, це факт.